Бородянка стала одним з найбільш зруйнованих населених пунктів на Київщині. Із реконструкцією селища відбувається дещо дуже дивне. Замовники, тобто влада, формує тендери таким чином, ніби бажає перемоги конкретної компанії. А ці фірми ведуть саме до місцевих депутатів та навіть окупаційної влади Криму. Кому довірили відновлювати одне з найбільш зруйнованих селищ Київщини, вже за мить. Взагалі, те, як в Бородянці обирають підрядників, викликало величезні питання ще з часів деокупації селища. Ми обговоримо всі кейси і почнемо з самого свіжого. У селищі є центр соціально-психологічної реабілітації. З 2014 року реабілітацію там проходили в тому числі ветерани АТО. Невідомо, чи знали про це рашисти під час вторгнення, але за якоїсь причини вони зруйнували будівлю пострілом з танку. Ось як центр виглядав після деокупації. Актуальність такого закладу під час війни важко переоцінити, тому, звісно, його реконструюють, загалом як і всю Бородянку. Останні тендери стосувалися закупівлі сучасних зупинок, лавочок із сонячними панелями і декоративних стовпів. Загальна вартість всього 2,3 мільйони. До сотень мільйонів засудженим за пособництво росіянам в цьому сюжеті ми ще доберемось. Але навіть в цих двох нещасних мільйонах, імовірно, також заховався зухвалий договорняк. Всі три тендери отримала ФОП Зоя Кокарєва. Згідно із договорами, там мала поставити 20 лавочок із сонячними панелями і USB-роз'ємами. Ще пані Зоя поставила три сучасні зупинки із сонячною панелью та світильниками. Дивлячись на карту, не зовсім зрозуміло, куди ставити одразу три зупинки. Це мало бути вказано в документації, але ні. Ну і ще три стовпчики, які роздають Wi-Fi, заряджають телефони і світяться. Ніби прямо з кіберпанку змалювали. Як пояснив КиївВладі нинішній керівник центру, ця техніка послугує альтернативним джерелами енергії на випадок блекауту. Так от, ми не можемо стверджувати, але ситуація дуже схожа на класичний кейс, коли посадова особа дуже хоче, щоб тендер виграв конкретний підприємець. Договори уклали таким чином, що учасник тендеру повинен вміти одразу все. Одночасно продавати і зупинки з сонячною панеллю, і одночасно лавки з такою панеллю. Компанія «Фумігант Агро», наприклад, має досвід виготовлення лише подібних лавочок і навіть запропонувала нижчу ціну. Але компанія не змогла виграти тендер через його умови. А тому їй залишилось хіба що поскаржитись на дискримінацію. Цей маленький тендер міг би легко і непомітно пройти повз. Ну типу, Зоя так Зоя. Якби не бекграунд відновлення Бородянки. Зараз вже буде про сотні мільйонів колаборантам. Сам реабілітаційний центр теж відновлюють. Це анонсувало одразу після деокупації вже екс-міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Тендер на реконструкцію віддали фірмі «Укрбудпроект Реконструкція». Там мали за 245 мільйонів гривень відновити центр до кінця 2023 року. Спойлер, не встигли. А ціна в 245 мільйонів гривень, до речі, була найбільшою із запропонованих, але обрали саме компанію «Укрбудпроект Реконструкція». Засновник та керівник цієї компанії дехто Давід Олегович Кізіменко.
А є ще такий собі Олег Кізіменко. Разом із Давідом вони прописані в одній квартирі в Донецьку та обидва пов'язані з одною фірмою «Хозхімсервіс». А власне Олег Кізіменко – це колишній віце-губернатор Севастополя. І в 2018 році його засудили за сепаратизм. Справа у тому, що під час окупації Криму росіянами у 2014 році Кізіменко продовжив працювати заступником губернатора, а згодом і взагалі перевівся в окупаційну адміністрацію Севастополя. І тільки в 2016 році повернувся на Донбас. А його, схоже, що син Давід, попри бекграунд батька, якимось дивним чином отримав можливість відновити Бородянку по найдорожчій ціні. До речі, ані провести реконструкцію центру, ані встановити сучасні зупинки та лавки, схоже, не встигли в строк. Ну і завершимо відновленням селища як такого. І знову ж таки, майже одразу після деокупації тендери віддали не аби кому, а фірмам, що пов'язані з депутатами Бородянської ради. У червні 2022 року Київська обласна військова адміністрація опікувалась тим, аби відновити пошкоджені внаслідок російського вторгнення житлові будинки та інфраструктуру, полагодити дах, постеляти вікна тощо. У Бородянці аванс розміром у 8 мільйонів гривень отримала фірма БК «Укрбудмонтаж» 2014. Зокрема, фірма отримала підряд на роботи з будівлею, яка стала символом російської окупації Бородянки. Не дивно, що обрали саме цю фірму, вона багато працювала саме в Бородянці. З 60 тендерів 59 стосувалось робіт в Бородянці. Але це не все. Замом директора цієї фірми є Дмитро Науменко. А одним із засновників фірми «Укрбудмонтаж» є будівельна компанія «Рубікон», засновником якої є Тетяна Науменко. І Тетяна, і Дмитро – чинні депутати Бородянської сільської ради від партії «За майбутнє». Дмитро Науменко ще й був колись замом голови сільради. У коментарі КиївВладі Дмитро Науменко пояснив, що насправді не бачить конфлікту інтересів у тому, що фірма діючого депутата отримала тендер на проведення ремонту в Бородянці, адже він не посадова особа. І додав, що це окей дати можливість місцевим працювати і якнайскоріше відновити Бородянку. Та звісно окей, ми теж за все хороше і проти всього поганого. Але такі чіткі закономірності щодо вибору підрядників, які випливають ледь не на кожному кроці відновлення Бородянки, погодьтесь, щонайменше викликають питання. До речі, це доволі розповсюджена практика на Київщині. КиївВлада робила цілий цикл текстів, присвячених тому, як відновлюють кожне місто Київської області. І там таких цікавих подробиць величезна кількість. А тому обов'язково перейдіть за посиланням в описі та почитайте, хто та як відновлював ваше місто. А ще не забудьте поставити лайк. Це було власне розслідування КиївВлади, і воно далеко не останнє. А тому підпишіться, аби не прогавити нові сюжети.